По рукам, що пахнуть хлібом. Шановні колеги, друзі, сьогодні у нас буде такий доволі інформативний випуск. Сьогодні я буду розповідати про пшениці, які ми вирощуємо саме в господарстві, і реалізуємо їх вже тоді на ваші господарства. Буду всі пшениці показувати так, як вони є. По технології не буду зупинятися, це вже можна тоді пізніше буде обговорити, що ми тут робили. І часто я записую відео, ми розповідаємо, що ми тут робимо. Якщо цікаво, також то проводимо і семінари. І більш детально ми зупинаємося на цих питаннях. Сьогодні я більше буду розповідати про фізіологічні особливості різних сортів і як вони виглядають вже на момент. У нас зараз на всіх пшеницях вже проходить момент наливу зерна, тому я думаю, що можна вже більш цікаво вже розглядати як сорта в ваших господарствах. Тому саме зараз це пшеничка Авеню. Зараз я перейду на крупний план і буде вже пшениця у нас головним сьогодні, а я буду так чисто голос за екраном. Тому слідкуйте, дякую, що ви з нами, і гарного перегляду. Так, це у нас пшеничка Авеню. Вона із, одна із самих ранніх, тобто у нашому господарстві вона рання. На момент посіву у нас тут було п'яте-сьоме вересня, коли ми її сіяли. Так вона виглядає. Вона у нас густо колосового типу. Вона формує свою урожайність не за висоти там, да, колоска, а за її кількістю. Бачите, наскільки гарно вона розкустилася. Це я по сліду оприскувача спеціально отак пішов, і бачимо, що густота посіву у нас тут два з половиною мільйона. І вона отак от виглядає. Кожна рослинка доволі потужно розкустилася. Суш конкретна, як кажуть. Попробую вирвати, звичайно, рослина, але ну, не впевнений, да. Не вирвав. Отак вона виглядає, сама рослинка у нас. Бачимо, що під флаг і флаг у нас ще живенькі. Вони ще працюють на, на натуру зерна, на нашу. Остання обробка у нас тут була карбамідом разом з інсектицидом, щоб повпливати на масу тисячі та на, на якість зерна. Так виглядає фон у нас поля. Тобто доволі потужно у нас міждуряддя Отут двадцять два сантиметра, бачите, залишається. А від рядка до рядка, якщо рахувати, то тридцять шість, отак, якщо посередині. А міждуряддя у нас тут двадцять два сантиметри. Ну, доволі пристойна пшеничка. Я думаю, на збирання, у кого є ячмінь, то вона або буде разом з ячменем уже достигати, або буде якраз е, після ячменя відразу. Таке ось зерничко. Бачимо, воно вже, ну, вже воскової стиглості. Ну, зерно крупне, гарне. Вже на момент збирання я буду показувати, як виглядає саме зерно. Рухаємося далі до наступної пшенички. Це у нас озима пшениця сорт Апсолон. Це ексклюзивна пшениця, яка є тільки в компанії TECHNOPOL. Вона у нас рання, дуже схожа за фізіологією та по своїм якостям на пшеничку Авеню. Також дуже гарно куститься з осені і, в принципі, формує себе за рахунок кількості колосків. Така ось одна рослинка. Бачите, що всі колоски однакові. Посіяно воно у нас тут на міждуряддя також двадцять два, ну, тридцять шість, але міжряддя саме у нас двадцять два сантиметри. За технологією стриптів, отакі колосочки. Гарно, ну, то есть вона, е, вже бачите, немає таких цих пігментів на листях, як на авеню. Трошки вони попрацювали селекціонери, щоб господарі не падали в обморок через це. Ну і вона, я думаю, що буде фаворитом у нас, але побачимо, як вона себе покаже по урожайності. Але загалом дуже гарна пшениця. Дуже. Мені подобається. Пшеничка Андрада, також рання стигла вона у нас. Пшениця доволі потужним колосом, таким остистим червоного кольору. Вона, бачите, зараз вже через те, що вона рання, вона потихеньку починає реутилізуватися, але можемо бачити, що, ну, в принципі, якраз ті листки, які нам потрібні для закладки урожаю, для, для отримання врожаю, яка працює зараз на колос, це флаг та підфлаг, вони у нас ще зелені, вони качають, вони отримують ультрафіолет і набирають на зерно всі корисні властивості, щоб забезпечити нам потужне зерно. Бачите, колосок такий у нас збитий, остистий, ще раз кажу, вона у нас, ви самі бачите. Ну і така вона доволі високоросла.
Ми в цьому році не робили на ній рострегуляцію, але вона мені вже, так сказати, майже по груди. Потужна пшеничка. В минулому році вона одна із самих кращих. Гарно відноситься до пізніх термінів посіву, можна висівати її без питань по соняшниках. Без питань. Вона нормально себе відчуває. Рано навесні докуститься до потрібної вам кількості стебел. Такий колосочок гарний, потужний. Тобто натура зерна висока також у неї. Пшеничка мескаль. Така вже, це вже пшениця більш середня, вона середньорання. Отак вона зараз виглядає. Потужний колосок. Це у нас вона посіяна на міждуряддя тридцять сантиметрів. Також задовільний, ну, гарний стан у неї. По болезням ми тут дуже серйозно все у нас не пропускаємо. Отакий колосок. Зерно також буде у нас потужне, виповнене. Уже теж фаза майже воскової стиглості. І вона, в принципі, у нас зараз посіяна по попереднику ріпак. Гарно себе показує, дуже, дуже потужно куститься рано навесні, тому що взиму вона у нас заходила в початок кущення, але зараз розкустилась до доволі пристойних, е, пристойних норм. Попробую зараз одненьку вирвати. Оп. Отак. Ну, то есть свої три, чотири, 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 п'ять стебел, п'ять колосків вона має. І всі доволі потужні. Ну, така пшениця. Переїжджаємо до наступної пшенички. Це у нас середньоранній сорт керамік. Небагато у нас середньоранніх, але вони також є. Більш для нашого регіону підходящі це ранні сорти, але ми розуміємо, що багато хто любить пізні. Ну, пізні ми взагалі вже в себе не сіємо, а от середньоранні ще трошки сіємо. Такий ось потужний колос з гарно сформованою кущистостю, тобто він більш кустиший, більш краще куститься через те, що він середньоранній, тобто потенціал, звичайно, що більший у нього. Ну, якщо складуться сприятливі погодні умови, то він дуже гарно себе покаже. Такий колосок, бачимо, він вже також тут У нього воскова стиглість, вже не так воно видавлюється гарно. Але достойний сорт, який, на який потрібно звернути увагу. Ранній сорт пшениці, сорт Дагмар. Бачимо, він за счет своєї кількості колосків формує урожай. Також гарний в нього фітосанітарний стан. Але бачимо, що вже його час потихеньку приходить, листя реутилізується. Ну і бачимо, що він, якщо бачить, що йому вистачає всього, дуже гарно в колосках формує зерна. Бачите, чотири, там, чотири, чотири, три, де трошки вище. Ну, така дуже теж класна пшеничка, достойна уваги. Ну, я думаю, що також в цьому році себе гарно покаже, зарекомендує. Бачимо також тридцяте міждуряддя. Так виглядає пшеничка. Озима пшеничка Фелікс, ранньо стигла. Я думаю, по своїй достиганні вона так само буде, як і Авеню. По урожайності побачимо, це перший рік вона у нас в господарстві, але виглядає доволі гарно. Бачимо, що вона, тобто, більш любить ранні сроки посіву і, напевно, з густотою потрібно трошки більше її сіяти, з кращою, бо не вистачає. Тобто два з половиною, там два мільйона, два з половиною для неї маловато. Треба її до трьох мільйонів сіяти і трошки раніше, бо це у нас вже останні сроки посіву, це вже ближче до двадцять дев'ятого вересня. Тобто, якщо її сіять, то її потрібно також сіяти ранні сроки сівби. Ну, також вона компенсує себе за кількість, за рахунок кількості, куститься гарно. Отак оце у нас з одного зерничка такі рівні п'ять колосків. Ну, в принципі, гарненька пшеничка. Я думаю, вона себе гарно покаже, але, можливо, трошки просяде за рахунок того, що, ну, різна пшениця по-разному себе показує і відразу з низького старту важко зрозуміти, яка їй потрібна густота. Ну, бачу, що на наступний рік потрібно трошки густіше її сіяти. Але не сильно густо. До трьох мільйонів сіяти і все буде окей. Зима пшеничка Колонія, як завжди, виглядає дуже потужно, з великим колоском, ну, з длинним, так сказати, колоском. Такий вона має вигляд. Вона у нас середньорання, але я б сказав, що вона більш до середніх уже, туди, більш, більш пізня.
Колосок гарний, за рахунок, вона себе формує за рахунок величини колоса, але доволі непогано також куститься. І вона у нас це вже в кінці вересня також посіяна, двадцять дев'ятого там вересня. Ну, на сьогоднішній момент бачимо, така ось кількість у нас тут рослин, ну, доволі гарно. Гарно по фізіологічним особливостям вона має такий потужний колос великий. Ну, я думаю, що сподіваюся, що вистачить їй вологи і вистачить харчування для того, щоб показати високий результат. Озима пшеничка золоце. Це у нас вона рання пшеничка. Бачите, вона вже так починає листя вже скидувати потихеньку. Колос, колос у нас такий остистий, гарненький. Вона формує себе за рахунок кущення. Бачите, що в принципі велика кількість колосків. І гарний урожай вона показує після соняшника, тому що гарно куститься навесні, в принципі. Ну, таке міждуряддя, такий фітосанітарний стан. Вона у нас посіяна на міждуряддя тридцять, ну, якщо від рядка до рядка, то тридцять шість, також тут двадцять два міждуряддя. Ну і так вона себе показує. Гарний колос, остий, більш посухостійкий, ми знаємо, що остисті сорти. Це українська селекція. Ну, то в минулому році гарно все показало. Бачимо, що вона в цьому році нам покаже, але куститься вона дуже гарно. Зараз одненьку рослинку вирву вам, щоб продемонструвати. Зараз постараюсь так, щоб одна була. Ось. Хоп, хоп, хоп. Тут декілька рослин ось. Ось одна рослинка. Бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких колосків. Ну і такий самий великий колос. Ось. Гарна пшеничка, гарна. Колеги, моє відео вам буде корисне і допоможе з вибором на ваших, ваших полях, з вибором пшениці. Якщо вам, вас зацікавила пшениця, то у вас ще є час, ви можете приїхати подивитися на неї, як вона росте у нас в полі на господарстві. Без питань, залишу номер в описанні під відео. Всім гарних врожаїв, все буде Україна і дякую, що ви з нами.